Слава Богу. Знаєте, ми сьогодні можемо бути на цьому місці лише тільки по Божій милості, як це було сказано в началі. Слава Богу. Знаєте, в нас сьогодні є життя. У нас сьогодні є воздух в нашому організмі. Ми сьогодні можемо ходити своїми ногами. Можемо бачити своїми очами. А взагалі ми можемо себе повноцінно ощущати людиною. Слава Богу. Та все це тільки лише по великій Божій милості. Також Господь нам дарував іще одну велику милість. Вона буде записана в посланні к Титу, третя глава, п'ятий вірш. Послання к Титу, третя глава, п'ятий вірш. Он спас нас не по делам праведности, которые бы мы сотворили, а по своей милости. Повторюю знову, Господь дарував нам сьогодні спасіння по своїй милості, слава Богу. І це правда так. Це дійсно так. Сьогодні ми отримали це спасіння по великій Божій милості. Слава Богу. То сьогодні хотів би розповісти вам про те, як одного разу Господь проявив свою милість. Коли казалось, що така велика безвиходна ситуація, можна сказати те, що твоє життя сьогодні воно припиниться. І як тоді в цій ситуації Господь прийшов на поміч. Знаєте, чомусь мені згадується про Йосипа. Всі ми знаємо про нього історію, як Потіфар його кинув в в'язницю. І казалось, коли така безвиходна ситуація, що гірше не може бути. Біблія нам говорить, що саме в цей момент, саме в цей час Господь приходить до Йосипа та дарує йому свою милість. Слава Богу! Після цього він використовував Іосифа для своєї праці. Тут все почалося в моєму житті з початку повномасштабної війни. Знаєте, у всіх із нас є родственники, друзі, знайомі із, із України там. І ми чули багато різних історій. Ми їх чули, і це дійсно так.
То ми, жив, ми жили непосередньо від в Україні, я вже говорив, десь тридцять майлів, це п'ятдесят кілометрів. Ми все на собі ощутили з першого дня. З першого дня. Коли ти чуєш ці взриви, коли ти бачиш, як смерть тобі дивиться в очі, коли дім твій починає трясти, від всіх цих взривів ти, ти просто ти можеш збожеволіти. Знаєте, ти бачиш, як летить та ракета, ти бачиш, що вона ось рядом приземляється. І тоді приходить той страх. Особливо, коли ти дивишся на своє місто, і ти просто ужасаєшся. Половину міста воно зруйноване. Але ти стоїш, ти в своєму домі, і ти живий, слава Богу. Все це по великій Божій милості. Знаєте, коли дійшло все до такої крайньої степені, коли в місті вже залишатися неможливо було, коли люди виїжджали з міста, ми звернулися до нашого Небесного Батька. Так як ми віруючі, ми звернулися до нашого Небесного Батька. В той момент Господь нам не сказав, те, що беріть свої речі і тікайте. Ні, в той момент Господь сказав те, що я з вами, те, що я є ваша скала, те, що моя охорона буде над вами. Не тільки над вами, а й над усім моїм народом. Слава Богу, дорогі друзі. І буквально, буквально через два тижні в нас ще місто прийшло освободження. Але якщо ти так подивишся, то дійсно половину міста було зруйновано. Люди залишились без своїх домівок. А ти розумієш те, що над твоїм домом була Господня рука. І чомусь саме після цих слів, після цих слів той страх, який він існував, він зовсім пропав. Ти вже лягаєш спати і ти розумієш, що Господь над тобою. І ти вже не боїшся.
Наш день проходив так. Рано вранці ми прокидалися, ми вставали на коліна. Вставали на коліна і молились до Бога. Приходив обід, ми знову вставали. Знаєте, молитва в той час, в той період, вона була зовсім іншою. Зовсім інша була молитва. Приходив вечір, ми знову встаємо на коліна. Ми благодаримо Бога те, що ми до цього моменту ми живі. Просимо надалі Його допомоги. Але в той же самий час просимо: Господи, приготов наші одежі. Приготов наші одежі, щоб ми могли в будь-який час предстати перед Тобою. Дорогі друзі, але Господь, Він в цей момент, в цей момент, в цей період Він не залишив. Він остався поруч. Слава Богу. Знаєте, коли прийшло освободження нашого міста, ми почалися займатися волонтерством. Ми почали роздавати продукти харчування. До нас стали перевозити із Западної України, із Польщі, Германії, Румунії. Знаєте, багато продуктів. Але люди нуждалися в цих продуктах, адже ти так подивишся, а під молитвенним домом до кінця вулиці стоїть до тисячі людей. І всі вони нуждалися в цих продуктах. Але потім людям стало цікаво, що це за така організація, яка так допомагає. Люди стали приходити на служіння. Одне служіння, друге, третє, четверте. Ми дивимося те, що ми не поміщаємо, не поміщаємося в наше здання. Зруйнували одну стінку в молитвенному домі. Але місця досі не вистачає. Потім йде друга, третя стіна. А народ все йде і йде і йде до Бога. Люди починають замислюватись. Люди починають замислюватись над тим, хто є вони і хто є Господь. Сам Господь починає діяти в їхньому житті. І після цього люди стали заявляти на водне хрещення. Слава Богу! Слава Богу! Та все це лише по велиш великої милості нашого Небесного Батька. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося.